Була така велика надія, що нам дадуть можливість показати цей наш фільм при відкритті чи при закритті цієї виставки World Dog Show в Загребі. Для того, щоб показати, що переживають люди, які мають відношення до кінології, для того, щоб показати, як переживають це все собаки. На жаль, хорвати нам не дали таку можливість. Але виникла така ідея про зняти цей фільм. Я дуже сподіваюся, що у нашої картини буде гарна судьба, що її побачать во многих странах, континентах, і ми таким чином зможемо достукатись до людей.
Ми вважаємо, що саме створення цього фільму, ми це так відчуваємо, що це як місія. Ми повинні донести світу про те, що зараз відбувається в нашій країні. І ми через призму цього фільму хочемо нагадати людям, які живуть в інших країнах, про те, що відбувається саме в Україні.
Найкращий український короткометражний документальний фільм, в якому перемагає фільм «Будемо жити!» Режисер Артем Давидов.
Нашої волонтерської організації «Сила Сердець» це дебют. Ми взагалі робимо все, що можемо зараз для допомоги нашої країни. І фільм це був як крик душі. Щиро дякую. Вітаємо.
Цей фільм про життя тварин та їх господарів під час війни. Він про біль, про кохання, про самопожертву.
Я почула безліч історій від героїв цього фільму, і кожна з них – це якийсь маленький приклад особистого героїзму людей.
Ну, сказати, що я вражена, це нічого не сказати. Це, ну, цю картину могли відзняти тільки люди з величезною душею.
Дуже круто, що є люди, які це підсвітлюють, які це несуть в маси і особливо в Європу, щоб бачили дійсно те, що ми проходимо і що ми проживаємо.
Враження після фільму неймовірні. Це, мабуть, один із найкращих фільмів. Він до глибини душі, просто з перших секунд це неможливо було стримувати свої емоції.
Хотілося б, щоб весь світ побачив цей фільм.
Это крайне важный фильм, который объединил людей, которые любят животных.
Тому що насправді кому, окрім нас, власників, наші тварини потрібні? В цьому фільмі було сказано справді те, що в кожного в нас собачники в голові.
Боль — это даже слово это даже не передает, то, что внутри у каждого человека, который на это смотрит. Я считаю, что это очень важно. Я считаю, что это ребята делают просто колоссальное дело.
Фільм, то, що да, наша країна, наші люди проживають. Показуємо зараз дещо іншими очами. Це наша спільна робота нашої громадської організації, наших волонтерів. У нас велика команда, дуже багато ідей, і ми намагаємося всіляко сприяти. Зараз дуже потрібна допомога, тому в Європі наша країна повинна звучати усюди, усюди, усюди. Потрібно зараз об'єднатися, як ніколи. Нація потрібно об'єднувати і потрібно рухатися вперед тільки до нашої повної перемоги, тільки так.